Був такий фейк щодо вибухів на Рівненській АЕС. Прямо українцям приходили повідомлення від Служби надзвичайних ситуацій про обстріл Рівненської АЕС і що підвищився рівень радіації. Хто до цього причетний? Це, ну, це дійсно росіяни були, чи це, можливо, хтось місцевий наш?
В нас воно випадає так, що це формат е, російського сліду випадає в розкладах, тому що в нас е, воно, виходячи з переглядів, начебто цікаве, але, як казав Кучма, що це вже було. Е, в нас вересень, жовтень, листопад місяць – це е, певна така калька, котро, котра була в минулому році.
Угу.
Ті самі наративи, ті самі маніпуляції, і ми зараз бачимо і будемо бачити ще їх більше і більше повторення стосовно маніпуляцій ядерною зброєю, повторення стосовно маніпуляцій і певних дій дестабілізаційного характеру стосовно атомних станцій, повторення наративів, що Україна буде зустрічати зиму в темряві, і, скоріш за все, знов ж таки почнеться розкази про нелегітимність влади і українців як заручників системи.
Угу.
Тому що воно випадає, знаєте, в форматі циклічності по дурню, і за розкладом воно випадає так, що є певна методичка, котру ти догортав до останньої сторінки і почав її або в зворотньому напрямі, або заново використовувати в якості головного помічника е, в веденні цієї війни.
Реальні є від них загрози? От, з Курською.
Воно і випадає в форматі все одно по дурню, в форматі маніпуляції. А, єдине, що мені, ну, знову ж таки, на ці періоди ні. А стосовно України ні. Стосовно нашої території. Але все одно питання ядерної зброї, воно дуже гостро стоїть в розкладах, як е, реакція, о, над котрою ти можеш втратити вплив, і щось може піти не так. Тобто там за розкладом випадає, знаєте, коли людина в азарті розмахує пістолетом і раптово нажимає на спусковий гачок і не контролює ці процеси. Але питання в чому? Коли ми переглядаємо загрозу від ядерної зброї саме для території України, воно випадає в перевернутому стані. Тобто перспектива випадає перевернута, і тут в зоні ризику може бути територія Росії або треті країни.
В Росії зараз ширяться чутки. Путін же ж то їздив в Монголію, і ширяться чутки, що він там хотів благословення шаманів для використання ядерної зброї. Що це за вкид?
Де ви знаходите ці новини? Ну, воно цікаво, давайте подивимось.
Є така новина, да, бачила. І прям це, це було не одне якесь джерело, це дійсно декілька джерел писали, що не просто так була поїздка, там він до цього їздив в Туву, а потім в Монголію. І що ці ж країни ж славляться шаманством, такими якимись потойбічними впливами.
А, як би воно не було б смішно, смішно і грішно, тому що випадає за розкладом так, що зараз є певні обмеження, нерозуміння того, яким чином вийти з ситуації, і були, я не думаю, що там була поїздка, але була певна комунікація, діалог в форматі запиту. І е, занадто, знаєте, як, ну, коли ми вже приїхали, давайте вирішимо всі справи і ситуації. Питаємо в питання чого, запит, ну, стосовно чого був. Там повинні були бути багато запитів, не тільки формат ядерної зброї, але основа, це, воно неправильно казати ядерна зброя, як вийти з ситуації, як отримати перемогу, як отримати вплив над ситуацією. І це в розкладі випадає як певне пошуки певного благословіння або о, підтримки з боку вищих сил, на мою.
Ну, все-таки звертався він з запитами з такими.
Ну, в нього ж, розумієте, завжди є якісь певні, е, перше, магічні втручання там є. І більше того, у людини немає стопів в цих питаннях. А другий момент, е, в них ну, історично так склалося, навіть далеко треба ходити, завжди треба до когось звернутися, е, вдарити чолом і поблагати підтримки і дозволу. Але воно, воно випадає не як ритуал, воно випадає, знаєте, як благословіння. Як Олександр Невський, котрий прийшов просити хана підтримки і дозволу далі.
Хм. І які наслідки будуть? Дозволили їм чи не дозволили?
Ніяк, ніякі наслідки не будуть. Там випадає момент того, що перше — це карта розчарування, випадає карта руйнівного характеру для імператора.
Угу.
Як би, яку кількість людей... Є, є один перевірений ритуал, котрий допоможе Путіну виграти в цій війні. Треба взяти сто сорок мільйонів населення власної країни і вбити їх. І тоді
Там з'явився син Усами Бен Ладена, якого вважали мертвим, а тут з'явилася інформація, що він живий і готує нові тер- терористичні акти. Чи дійсно це так і чому взагалі це з'явилося зараз в просторі, до чогось готується?
свого часу було декілька десятків представників будинку Романових, котрі називали себе Анастасією, останньою принцесою Росії і наслідницею трона. Але за фахом все за фактом все вийшло як інсинуація, брехня і маніпуляція. Тут випадає так само карта дурня. Я не думаю, що це є правда, але в нас ця карта дурня, вона випадає в форматі а, <laughs> карти імператора. Карта імператора. У нас цікаво випадає. Коли ми питаємо про якусь е, дестабілізаційну ситуацію у світі, ми завжди питаємо, чи є там слід Росії, чи є зацікавлена сторона Росії.
Угу.
Зазвичай карта імператора, вона випадає саме в тому контексті, що Росія має причетність до цих процесів. А для чого? Для посівання хаосу, для дестабілізації процесів. І а, ми ж розуміємо, яке ставлення тих же Сполучених Штатів до Усама Бен Ладена і як терориста номер один і загроза номер один свого часу. А, наступні кроки повинна бути, повинні бути направлені на те, щоб знов-таки породити серед представників Сполучених Штатів думку, що необхідно боротися з тими терористами, котрі дійсно представляють загрозу, а саме Бен Ладен представляв загрозу, син його також буде представляти загрозу, а ми там Україні допомагаємо. І це зайвий раз показує, що Кремль буде використовувати всі важелі впливу Для того, щоб отримати максимум зиску від ситуації собі на користь.
Угу.
Завтра з'явиться якийсь політик, ну є в нас там е, в Польщі представники, котрі замість того, щоб якось допомагати, блокують або кажуть, що треба пригадати волинські події.
Угу.
Є в нас в Словаччині такі представники, котрі за російські гроші відпрацьовують свої інтереси. Є у нас Орбан. В Румунії є одна політикиня, жінка-політик, як правильно, котра каже, що Бессарабію треба повернути. І коли ти їх переглядаєш, дев'яносто відсотків таких ситуацій, по Шольцу, до речі, також, випадають в форматі карти імператора. Тобто слід Кремля.
Угу. Тобто і тут теж він є.
Угу.
І вплине це на допомогу від США? Можуть вони скоротити нам і сказати, що нам потрібніше, бо тут же ж терористи. Не так давно було одинадцяте вересня, мабуть, це як річниця трагедії, вирішили таку ідею, таку новину випустити.
Ну, чим би, чим би тригернуть, називається.
Угу.
Певною мірою так. І чому я кажу, що в нас воно може або заморозити, або призупинити на певний час, або зменшити кількість допомоги, котра необхідна. Але там, ви знаєте, як фактори, ряд факторів. Тобто це все докупи з'єднуєш, ти розумієш, що це як великий пазл, котрий е, має в собі велику кількість маленьких пазликів.
Угу.
І зараз вони
Не тільки через це.
вони будуть використовувати всі важелі і брудної дипломатії, і вкидів, і, як мені здається, ти знаєте, спроба Путіна, режиму Кремля, зробити все, як було в Радянському Союзі, вкид, вкидати, стравлювати, маніпулювати, при цьому робити вигляд, що ми під залізною завісою, ми най, найвеличніші санкції за всі часи та народів. І він робить максимум для того, щоб скрізь був хаос, не для того, щоб ти перебудував свою країну і зробив її дійсно процвітаючою, а треба залишити, зробити гірше і зробити гірше навколо, щоб на, на контрасті було, в принципі, норм.
Розпочинається коридор затемнень. Що чекає Україн, Україну нашу в цей час?
Затемнення.
Що чекає затемнення? Логічно. <laughs> Це ж сьогодні, так, мало бути перше затемнення?
У нас стосовно коридору затемнень майстерність нагнітання ситуації, я б так сказав.
Угу.
Причому це нагнітання ситуації, воно буде стосуватися нас, українців, буде стосуватися представників політики, наших західних партнерів. У нас є приклади використовування методички наших ворогів, коли використовують одні й ті самі наративи. А зараз у нас починається час повторення розчарування з боку наших західних партнерів. Розчарування в чому може полягатись? В першу чергу випадає карта Пентаклів в перевернутому стані, і це каже, що будуть певні затримки з озброєнням, затримки з обіцянками, фінансуванням, тому інше. Друге, повертаємося до контексту перемовин. Нові гравці, старі наративи. Тобто можна, знаєте, поставити на паузу, але або подивитися наші випуски, котрі були рік назад, будуть ситуації один в один.
Угу.
Тобто, якщо ти не можеш зробити якісь зрушення позитивні, ти будеш просто використовувати ту картинку, котра була останнього разу. Але в нас загроза випадає більше від тих, хто вже нас підставляв, і від тих, хто вже нас якось розчарував. Німеччина, певно. Але цей коридор затемнень, він дуже цікавий тим буде, що він буде транслювати позиції ситуації такі самі не тільки по відношенню нас, ми не центр землі, не пуп мира, а й Росію також.
Угу.
Треба подивитися, що в них в цей період відбувалося, тому що повинна бути така сама ситуація в контексті проекції. Циклічність, повторення ситуації з певною періодичністю. В них там є улюблена гра зачистки політичного естеблішменту, тому карта вежі, я думаю, що буде характерною, що почнуться знов ж таки викидання з великих поверхів представників естеблішменту політичного, і ми побачимо, як з Москва-Сіті хтось вилітає час від часу.
Угу. <laughs> Але ж це нічого не змінить нам.
Е, наразі я думаю, що ні. Насправді я не думаю, що це щось змінить. Вони достатньо покірно сприймають ці зрушення. І формат небажання звільнення від системи, від режиму. Більше того, зараз дуже буде цікаво дивитися за ліберально налаштованими росіянами, тому що там повинні бути також розбірки і перерезання один одному горлянки за матеріальні блага і за позицію в форматі керування процесами. І це дуже, дуже прикро, тому що ілюзія того, що там не стане Путін, не зміниться режим і прийде якийсь ліберальний представник і перебудує Росію інакше, під інший вимір, під нормальне сусідство, це ілюзія, цього не буде. Прийде таке саме гівно і буде так само реалізовувати свою політику агресора і терориста номер один в світі.
Страшна ситуація, яка відбулася, військові російські стратили мечем українського військовополоненого. Реакція світу буде якась? Чи знову ж таки ми вам поспівчуваємо і все? Нічого не буде.
Ну, дивіться, в нас випадає Єрофант, верховний жрець. Тобто це буде або
Ну-ну-ну, не можна.
так робити не можна, но-но-но, не можна. А... Або якісь обхідні шляхи. Тобто не шукати цих, цих, ну, ми, на жаль, не шукати справедливості, не шукати якоїсь раціональної складової, не шукати доцільності в цих діях. Мета, що ви хотіли цим довести?
Деморалізація.
Деморалізація в контексті того, що
Що вони все можуть.
так ми до цього знали, що вони на всю голову.
Доводять і доводять кожного разу. Все більше і страшніше.
Ми це розуміємо. Тут питання в тому, що західні партнери і західний світ не бачить цього, не розуміє.
І не побачить, так?
В... Поки є буферна зона в вигляді України, їх все, в принципі, влаштовує, і вони не дуже сильно переплутають.
Угу.
І вони можуть зараз розмовляти про те, що треба повернути там територію Бессарабія або е, Закарпаття, або вирішити питання з Волинською трагедією.
Угу. Оці організації, які дуже стурбовані, але нічого не роблять. Коли прийде вже їхній кінець, якщо вони нічого в цьому світі не вирішують, то, можливо, їх варто розформувати?
А воно випадає в форматі... Ні, воно буде в будь-якому випадку в форматі трансформації.
Угу.
Е, і я про це казав вже багато разів. Е, формат ООН, він буде трансформуватися в будь-якому випадку. Він не виконав е, покладених е, завдань. Е, як з Лігою, але воно буде, знаєте, як з Лігою націй. Тобто взяли, переробили, зробили іншу назву. Зараз це буде називатися там коаліція країн якихось там там занепокоєних країн.
Угу.
А, якщо дивитися стосовно інших організацій, там Червоний Хрест або якихось гуманітарних місій, з ними нічого не станеться. Вони просто будуть підлаштовуватися під ті процеси потрібні. Де війна, там і ми.
Угу.
Нам необхідно більше крові, нам необхідно більше руйнувань, бо мир нас не вдовольняє в якості робочого місця. Нас завжди, знаєте, ми просто намалювали певну ілюзію того, що, знаєте, якщо ми кажемо про громадські якісь організації або об'єднання, вони повинні робити якісь добрі, гарні справи.
Що, що тут скажеш?
У нас є багато прикладів в історії, і воно повторюється, як Мати Тереза.
Угу.
Всі кажуть, Мати Тереза, свята жінка. Але лікуватися правильно і в форматі вірної медицини вона використовувала лікування таке тільки по відношенню до себе. А інші повинні страждати, треба заробляти, тому подібне. Тому я дуже скептично відношусь до волонтерів, до громадських діячів, до общественних організацій. І вони зацікавлені в тому, щоб вирішувати, не вирішувати питання, а затягувати, робити все гірше.
Так, війна – це великі гроші. Чому б не заробити?
А це не тільки до війни відноситься. Візьміть будь-який е, профілактика ВІЛ-СНІДу в Україні.
Ну, так, карантин, заходи.
Якщо зробити правильні дії по ВІЛ-СНІДу, в нас пандемію можна зупинити і не повертатися.
Угу.
Але громадські організації зацікавлені в тому, щоб це затягти і зробити ще гірше. Я працював в такій організації, я знаю.
Угу.
Ніхто не, не налаштований вирішувати питання, всі налаштовані, щоб ці проекти були якомога довше. Зараз так само всі налаштовані на те, щоб в Україні війна йшла набагато довше, тому що є певна частина людей, котрі отримують зиск і користь від цієї війни.
Хтось із європейських лідерів говорив, що в двадцять п'ятому році війна точно не закінчиться. Здається, з Норвегії. Президент Норвегії, здається, говорив. Точно впевнений.
Ну, тут питання в тому, що я вже казав про це і повторюю казати, момент ем, затягування, він може стати фатальним. Момент обхідних шляхів чи пошуку компромісів, він може стати фатальним. І все в форматі циклічності. В нас є приклади в історії, є Мюнхенський зговор, є момент мюнхенських домовленостей, які, котрі закінчились чим? Здали Польщу, а потім все вийшло, вийшло з-під контролю, здали Австрію, все пішло під, вийшло з-під контролю, зупинилися? Не, ні. Не зупинилися. Пішли далі. Тут так само, якщо ви будете домовлятися, якщо ви будете просто занепокоєні, якщо будете ставити палиці в колеса, війна прийде до вашої хати.
Це просто. Ну, вони ж таки дають по крапельці, щоб зупинити у нас. Щоб вона зупинилася на нашій території, а до них не дійшла. І вони от чуть-чуть дали, щоб не дійшло до них. А закінчили вони до них.
Це не вирішення питання, це момент, знаєте, замість того, щоб вирізати пухлину, ми будемо її ставити на паузу і чекати, і сподіватися, що воно до нас не дійде.
Угу.
Але Росія, от та пухлина, котра може викинути метастази в іншому, на іншому континенті.
Про мультфільм «Сімпсони». Як ви ставитесь до пророцтва в цьому мультфільмі? Чи...
Я вважаю, що, знаєте, як е, позитивно. Позитивно з точки зору мультиплікації, тому що вони показують таку гіперболізовану проблематику по тим чи іншим питанням, котрі відбуваються в Сполучених Штатах, в світі в цілому, з долею іронії. Але стосовно прогнозів, треба враховувати кількість серій випусків.
Як на мене, там може бути співпадіння, але не брати їх. Є дуже багато маніпуляцій в форматі підтасувань, е- котрі запускають в форматі фейків, е- що ось навіть в Сімпсонах було.
Угу.
А, а є моменти співпадіння, але це, ну, є більше виключення з правил, ніж загальне правило. Тому що навіть є велика кількість пророків, ну, подивитися там Нострадамуса, наприклад.
Угу.
У Нострадамуса його можна трактувати по-різному, і враховуючи, що він робив дуже велику кількість прогнозів на довгий проміжок часу, щось да, зійдеться. Але стосовно Сімпсонів є пара дуже влучних попадань, але виключно, як на мене, частина вона основана на тем, на тому, що ну, Сполучені Штати, скоріш за все, бачили ці загрози, вони їх транслювали, але є епізод, коли парад на Червоній площі е- в Росії, і на засіданні Організації Об'єднаних Націй представник Росії каже: а зараз я відкрию вам таємницю, ми насправді не Росія, ми Радянський Союз. І з параду на Верстковій площі, такого культурного, з великих е, платформ під медведя та балалайки з'являються танки. Начебто ми вас всіх надурили, Радянський Союз не розпався. Це реальна загроза, яку відчували Сполучені Штати. Вони розуміли, що е, той супротив, котрий тривав велику кількість років, він не може зійти на нівець. Е, і є певна пухлина, котру вам вдалося удалити, а є метастази, котрі будуть розростатися, розростатися. І необхідно було тридцять років для того, щоб цим метастазом прокинутися і далі рости на території Росії. І на тих територіях, котрі знаходяться поруч. І тут проблема ж не тільки в Україні чи в Грузії, котра стали безпосередніми е- жертвами агресії Росії. Є інші країни, до котрих ще, ще це не дійшло. Е- і Монголія поки що приймає позитивно їх, а це поки що. Там є незакриті питання. Казахстан так само. Тобто